Доброго дня усім! Сьогодні я у нас на відеоогляді такий комбайн CLAAS CONSUL. Хочу вам показати, в якому стані комбайни ще в Європі зберігаються. Рідко такі комбайни попадають, але є. Ну, якщо на рік, може, один попадає, і то не точно, що він приїде такий в такому стані. В суперовому стані. Резина окей, без тріщин, без порізів. Комбайн все на оригінальних запчастинах. Всі ремні оригінальні. Вітер ціленький. Бачите, в якому стані елеватори. Нема ржавчини. Комбайн в супер стані. Зараз пробіжимося скоренько по ньому. Будете бачити, в якому стані комбайн. Видно, що комбайн мало працював. І гаражне збереження. Ну і більшість комбайнів у нас приїжджають з Німеччини. І можна сказати, що вони в такому стані. Німці зберігають в гаражах. В цьому комбайні не треба нічого робити, можна їхати в поле. Двигун на комбайні Mercedes. Зараз в кінці відео зроблю вам. Заведу його. Почуєте, як працює двигун. Двигун шепче.
Все тут супер. Ніде нічого не варено. Та як в консулах люблять тут, тут рубати раму цю, де двигун стоїть. Тут же на подушках він. вісімдесятого року випуску. Варіатори. Ремні всі тут суперові. Є решета, запасні комплект. Ще зараз покажу вам решета, якщо, якщо буде видно. Балка ціла, не поварена. Цілий комбайн, бачите, в якому стані. Супер. Соломотраси. Ціленькі соломотраси з катна. Ще оригінальне все, бачите, яке ціле решет. Знизу отакий він. Ніде нічого не ржаве. Все тут окей. Резина теж добра. Що передня, що задня. Ага, двигуна ще хотів показати. Бачите, в якому стані. Цілий оригінал, нема, нема тут ні одного підкрасу. Нічого тут не мальовано, тільки змили його, бо недавно приїхав. Зима, змили солі, щоб не ржавів. Так, і зараз попробуємо запустити його.
Я думаю, що буде чути, як працює двигун. Так, пробуємо. Чуєте, яка робота двигуна? Це Мерседес. Така робота Мерседесів. Мотор шепче. Ну і комбайн в хорошому стані. Хоч має роки, але то ще комбайн на багато років. Так, ще зроблю вам ще один комбайник. JOHN DEERE дев'ятсот сорок два. Покажу вам, як, в якому стані приїхав той. Резина яка. Є у нас таких комбайнів, як JOHN DEERE, багато. Є менші комбайни, є більші комбайни. Зараз відкрию всередині, покажу вам. О, що таке?
Варіатор, скоріше всього, був в ремонті, бо щось там німець писав на ньому. Ремінці замінені, нові, нові оригінал. Цей ходової теж замінений. Шлея оригінальна. Вітер не поварений. Комбайн не в такому стані, як Консул, перед тим я робив відео, але в хорошому стані. Зараз покажу зверху, як виглядає. Так, він у нас зверху виглядає. Сідушка ціла, не порвана. Бункер. Ми попробуємо ще того завести. Як він заведеться. Комбайн заводився ще врано. Вже півдня стоїть на дворі. Попробуємо завести. Ну, до, до John Deere нема таких питань. Бачите, як, як працює файно двигунчик. John Deere на рахунок заводки, то питань тут нема. Всі двигуни добре заводяться, не димлять. Якщо двигун не випаханий, то по ньому питань не буде.
От і Consul. Цей, що я знімав відео перед ним. Є у нас комбайнів багато. Є з чого вибрати. Ще до сезону далеко. Можна приїхати, щось підібрати. Всім хорошого дня. До наступного відео. Дзвоніть, приїжджайте, оглядайте. Пока-пока.